Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про критичне оцінювання медіатекстів. Досить часто мережу інтернет використовують для пошуку потрібної інформації. Якщо ви знайшли на одній із веб-сторінок потрібні відомості, то доцільно їх перевірити або уточнити, переглянувши ще кілька веб-сторінок, щоб переконатися в достовірності знайдених матеріалів. Відомості, які ви отримаєте в результаті пошуку в інтернеті, є медіатекстами. Як ви знаєте, медіатекст – це усне, письмове, графічне або аудіовізуальне повідомлення, яке розповсюджується засобами масової інформації або комп'ютерними мережами. До медіатекстів, отриманих з інтернету, слід ставитися критично, тобто розглядати та оцінювати їх з метою виявлення та усунення недоліків. Розмістити медіатексти в інтернеті може будь-яка людина. Є багато сайтів, на яких люди висловлюють власні фантазії, жарти, чутки, а дехто і свідомий обман. Такі відомості навіть отримали спеціальну назву – фейк, підробка, що означає неправдиві відомості, які розповсюджують між людьми, в тому числі розміщують в інтернеті. А на тлі україно-російської війни фейкових новин ще побільшало. Досить кумедно виглядають фейкові новини, створені за допомогою Google-перекладача. Тому ми повинні пам'ятати, що мова – це теж наша зброя, і часто саме вона допомагає викрити брехню. Відомості в інтернеті доволі часто ніким не перевіряються, а тому вони можуть бути недостовірними. Їх обов'язково потрібно уточнювати, перш ніж використовувати, порівнювати матеріали з різних вебсайтів, зіставляти з тим, що ви вивчали в школі або читали у книжках. Нещодавно у соціальній мережі Facebook був опублікований вірш нібито Тараса Григоровича Шевченка, який до нього не має аж ніякого відношення. І для того, щоб перевірити цю новину, достатньо було прописати у рядку пошуку пошукової системи Google хоча б один рядочок, і тоді б можна було дізнатися, що це насправді не є віршем Великого Кобзаря. У медіатекстах важливо вміти відрізняти факти від суджень, оскільки фактам можна довіряти, а судження можуть бути чиєюсь упередженою суб'єктивною точкою зору.
З початкової школи ви вже знаєте, що факт – це подія або явище, що відбулося в дійсності, певним чином зафіксоване та істинність якого підтверджена. В свою чергу, судження – це висловлювання про предмет або явище дійсності, що виражається розповідними реченнями та є істинним або хибним. Автори деяких матеріалів, розміщених в інтернеті, можуть не мати достатніх знань для подання відомостей, про які намагаються висловити власну думку. Тому варто намагатися з'ясувати, хто є авторами матеріалів, що відомо про них, які ще публікації вони мають. За цими даними можна оцінити, якому з авторів можна довіряти. Багато людей без сумнівів використовують відомості, що розміщені в інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Але створювати та змінювати текст більшості статей у Вікіпедії може будь-хто. Тому ці матеріали також потрібно перевіряти. Якщо стаття Вікіпедії або іншого сайту містить посилання на інші джерела, доцільно їх переглядати для уточнення відомостей. Частина сайтів в інтернеті була створена давно, та із часом вони не оновлювалися. Деякі відомості можуть виявитися застарілими або такими, що не відповідають сучасним науковим поглядам. Варто звертати увагу на дату розміщення матеріалів на веб-сторінці та на час створення та оновлення сайту. Це особливо важливо, якщо ви шукаєте матеріали про сучасні події. Досить часто люди у соціальних мережах перепощують повідомлення, які вже втратили свою актуальність. Окремі сайти, призначені для реклами товарів або послуг і заради комерційних інтересів, теж можуть подавати необ'єктивні рекламні відомості. Частину відомостей в інтернеті розміщують тимчасово. Наприклад, результати виконання учнями домашніх завдань. Такі матеріали ніколи не будуть використовуватися в подальшому. Подібні повідомлення називають цифровим сміттям. Для перевірки надійності медіатекстів, які знайдено в інтернеті, потрібно виконати наступний алгоритм. Перше, потрібно ознайомитися з медіатекстом. На наступному етапі потрібно визначити дату створення для перевірки актуальності. Наступний крок – виділити факти в медіатексті, знайти джерела для їх перевірки, порівняти факти з їх описом у знайдених джерелах. Далі потрібно знайти судження в медіатексті, оцінити їх вплив на сприйняття медіатексту. І на останньому кроці зробити висновок про надійність медіатексту. Отже, друзі, потрібно бути дуже уважним з тією інформацією, яку ви отримуєте з інтернету. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна, актуальна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!